І мистецтво – шлях до себе. Фестиваль під такою назвою відбувся у Львові. Учасників запрошували на майстер-класи з таких сучасних напрямків психотерапії, як арт-терапія, психодрама, пісочна терапія, груповий психоаналіз. Проводили заняття кваліфіковані психологи та психотерапевти. До участі запросили студентів-гуманітаріїв, а також практикуючих психологів, педагогів, соціальних працівників і загалом усіх охочих, аби краще розуміти себе та оточуючий світ, а ще разом відшукати нові підходи у професійному житті.
Сьогодні ми презентували такий метод, як Балінт-група. Це є спосіб опрацювання конфліктних ситуацій, коли йдеться про конфлікт між вчителем чи шкільним психологом і учнем або з колегами на роботі. Це є добрий спосіб для того, щоб вміти усвідомити і опрацювати різні неусвідомлені аспекти, емоційні переживання. І в тому метод є добрий.
Сьогодні найкращі фахівці у Львові, які працюють в галузі психології, психіатрії, розповіли, які є методики новітні роботи з насильництвом. Це і арт-терапія, це і музикотерапія, і гештальт-терапія.